Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про таку модель Seiko. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нових відео. Годинник відноситься до колекції SEIKO 5 Classic. Це найдоступніша механіка в асортименті японського бренду. Лінійка SEIKO 5 випускається з 60-х років минулого сторіччя і на сьогоднішній день є дуже різноманітною. Згадати тільки серію SEIKO 5 Sports у дайверському корпусі, дизайні Field Watch та малі жіночі моделі. Але сьогодні розглянемо класичний варіант SEIKO 5. По-перше, годинник набагато простіший у порівнянні з іншими моделями п'ятірки, але ціна відрізняється щонайменше у 2-3 рази. На сірому циферблаті розміщено накладні мітки з золотистими краями та люмінесцентним складом всередині, так само і стрілками. Давайте подивимось в темряві. На трьох годинах індикація дня тижня та дати. Класичний логотип SEIKO 5 в верхній частині циферблату. Над індексом 6 годин напис Automatic. У годиннику встановлено механічний калібр 7S26 з автоматичним заводом. 21 600 напівколивань на годину, 21 камінь. Повного заводу вистачить на 40 годин роботи. Циферблат захищає скло Hardlex. Корпус із нержавіючої сталі 316L. Діаметр 37,5 мм. Ключ ховається біля 4 годин. Модель комплектується сталевим браслетом. Задня кришка прозора. Можемо спостерігати механізм годинника. Ціна моделі 145 євро. Посилання на цю та інші моделі Seiko залишу в описі до відео. Усім дякую за перегляд. До нових зустрічей!